Створення закритих екосистем для вирощування їжі – це важливий крок для тривалого перебування людини на Марсі. Роботи можуть займатися обробкою ґрунту, створенням теплиць і системою поливу, допомагаючи у вирощуванні рослин на Марсі. Енергозабезпечення. A I-роботи можуть керувати і контролювати системи генерації енергії на Марсі, зокрема сонячні панелі або реактори. Вони зможуть адаптувати енергетичні системи до змінних умов планети, таких як пилові бурі або зміни температури. Ремонт і технічне обслуговування колонії. Завдяки можливості швидко реагувати на непередбачувані ситуації, A I-роботи зможуть виконувати ремонтні роботи і обслуговувати техніку колонії. Це особливо важливо, коли виникають поломки, які можуть поставити під загрозу життя людей. Підготовка для подальших експедицій. A I може допомагати в організації подальших експедицій на Марс або до інших планет. Наприклад, роботи можуть створювати елітну посадкові